Коли говорять, що шлях до серця лежить через шлунок, на увазі стовідсотково мають цю страву. Смачна, гаряча, запечена домашня ковбаска, яка ще шкварчить на деко. І для її приготування на кожен кілограм м'яса треба взяти триста грамів сала і нарізати його на ось такі довгенькі смужки. Завдяки такій нарізці ковбаса буде краще тримати форму. А м'ясо треба просто нарізати на невеликий кубик, не дуже дрібно. Ковбасний фарш обов'язково треба зважити. Важимо для того, щоб розрахувати точну кількість солі. На кожен кілограм м'ясної сировини знадобиться п'ятнадцять грамів солі. Також ще знадобиться часник, додавайте його побільше. А зі спецій я беру сіль, чорний мелений перець, коріандр мелений і мелений лавровий лист. Для більшої соковитості у фарш треба додати вершки або бульйон. Мені більше подобається з вершками. Фарш добре вимішую, щоб рівномірно розподілити всі спеції та часник, і залишаю у холодильнику настоятись хоча б годинку. І за цю годину я якраз вимочую кишки у холодній воді, а далі буду начиняти ковбаску. Начиняти ковбасу я буду за допомогою спеціальної насадки для м'ясорубки. Свою м'ясорубку я придбала в магазині кібернетики. Кібернетики – це сучасний простір для гаджетів та вражень. Кінці кишки я не зав'язую, просто лишаю декілька сантиметрів вільного краю. Всю ковбасу складаю в зручну велику каструлю і заливаю окропом та залишаю на двадцять хвилин. За цей час я якраз розігріваю духовку, викладаю ковбаску на деко і відправляю її запікатися при ста сімдесяти градусів. Запікаю з обох сторін. Проколювати нічого не треба. І ось так дуже просто можна знайти шлях до будь-якого серця. А така ковбаска смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді.